Мобільна виставка плакатів під назвою Єврейські діти України жертви голокосту проходить у Дружківському історико-художньому музеї. Презентувати стенди із трагічними подіями того часу визвалися учні дев'ятої школи разом із вчителем історії Ніною Макаровою. Посітім я розказувала про свій стенд про Бабин Яр. Баб Яр – це був один із найбільших ярів у Києві, і саме ця місцевість вважається першим місцем тотального знищення єврейського населення. Я люблю. Як вивчають біографії людей, як вони виходили із каких-то ситуацій. Мені це цікаво. Історію Голокосту Ніна Георгіївна із своїми учнями вивчає на протязі 10 років, а отриманим досвідом у цій темі тепер з'явилася можливість поділитися із європейськими країнами. Її діти написали замечательну роботу на цю тему, яка була представлена не тільки в Києві, де не получили, де вона була відмічена, але також в Ізраїлі і в Франции. А материалы их исследования поступили в наш музей. Наша выставка – это часть международного проекта Королевства Нидерланды и музея Анны Франк. Он вообще посвящен гибели евреев на территории Европы. Здесь у нас на Укра... Дружковке представлена її часть Це єврейські діти України в жертви голокоста роботи представлені на виставці, покликані виховувати відчуття толерантності та розуміння прав людини, а також направлені на те, аби трагічні події Голокосту не забували. Именно эти события, которые детки рассказывали, они, я уверена, поселились в сердцах наших деток, всех учителей, которые сегодня были на этой выставке. И я думаю, что это запомнится на долгие-долгие годы. И также эти все события, о которых рассказывали наши прекрасные экскурсоводы школы номер 9 помогут нам воспитывать в деток патриотизм и любовь к родине к ближнему. І також до своїм близьким до речі, виставка цих плакатів із багатьох міст Донеччини експонується лише в Дружківці та діятиме ще наступного тижня. До цього вона побувала у Запорізькій області, а потім поїде до Харкова.